Всім привіт, мої дорогенькі підписнички. Сьогодні я прийшла до вас із привітанням, з самими найпрекраснішими побажаннями, які тільки можуть бути в цьому світі. І все хочу побажати вам, мої дорогі. Вітаю вас цим великим днем, з Паскою. Бажаю вам щастя, здоров'я, злагоди в ваших родинах. Всім, хто чекає своїх чоловіків, дочекатися їх живими та здоровими. Щоб все у вас було тільки добре, щоб в душі було натхнення, от, а серце було переповнене любов'ю. І також дуже хочу подякувати кожному, хто мене дивиться, хто на мене підписаний, хто разом зі мною в різні моменти. Дякую вам, я вам дуже вдячна. Я люблю вас всіх і кожного. Ви для мене дуже дорогі, і я ціную кожну підписочку і ціную вашу увагу, кожен коментар. Це дуже приємно і дуже цінно для мене. Сьогодні такий особливий день, і я хочу, хотіла б точніше, і бажаю вам провести його, е, якщо є можливість, в сімейному колі, своєю сім'єю, своїми рідними, близькими, тому що сьогодні такий день, що хочеться от цього сімейного затишку, щастя, тепла, як Новий рік, знаєте, Новий рік це також, я завжди казала, що Новий рік для мене це сімейне свято, бо завжди проводила його, ну, коли я була маленька, з батьками, а коли вже стала більш старша, вийшла заміж з чоловіком, потім з чоловіком і з дитиною, і це дуже приємно. Тому бажаю вам оцієї теплоти, оцього сімейного затишку. І тим, хто зараз не може провести його з сім'єю, ну так як, наприклад, я, мій чоловік зараз в зоні бойових дій, то я бажаю, щоб пошвидше, ну, щоб на наступну Пасху ви зустрічали разом. Щоб ці моменти, бо ці моменти, вони безцінні, вони особливі, вони просто неперевершені. І головне їх цінити, чекати і вірити в те, що вони знову будуть.
Також е, хотіла сказати вам про те, що деякий час ми не знімали відео. <clears throat> Ну, е, хочу вам сказати чесно, е, контенту в мене не було такого, ну, щоб зняти щось цікаве, а просто так знімати аби що мені не хотілося. Тому, якби ми не знімали цей період, там декілька днів, але е, я думаю, що я щось буду вигадувати, фантазувати і, ну, і обов'язково буду знімати вам новий-новий контент. Я розумію, що люди, які на мене підписалися, вони чекають, вони е, хочуть бачити новий контент, нові, е, ну, нові якісь зміни, нові якісь ситуації, події з мого життя. Ну, але бувають такі моменти, коли я не можу знімати і, е, можливо, чи не той стан, чи не та обстановка, ну якось, не знаю, от, ну от якось так. Я не можу це пояснити, але зрозумійте мене і дякую, що ви розумієте, що ви не відписуєте, що ви чекаєте, що ви коментуєте, що ви питаєте, а коли ти будеш. Для мене це реально дуже приємно і я щаслива, що ви в мене такі є. Тому ще раз вітаю вас з святом, святкуйте, радійте і все буде Україна. <laughs> Всім бажаю щастя та здоров'я, мирного зати... ем, сімейного затишку та мирного неба над головою. Христос Воскрес! <laughs> Сьогодні, до речі, я не фарбувала яйця, але ну, якось так, як ніколи, знаєте, я не готувалась особливо. Але пасочки в нас є, тому будемо сьогодні, прийде до нас мама Люда в гості, ми будемо сьогодні е, кавувати, чаювати. Також е, сімейна обстановка, сімейний затишок все ж таки буде присутній. Тому я вас люблю, цілую, обіймаю. Е, ви мої самі-самі найкращі. Па-па!
Мій Боже, не покинь мене, нехай ця чаша промине, Син Божий до Отця свого взиває.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.